Ніколи такого не було, і ось знову народну депутатку Анну Скороход, яка обиралася за брендом «Слуга народу», викрили у тому, що вона вимагала хабар у підприємця, і хабар не простий, а 250 тисяч доларів. І цю справу зараз розслідує САП і НАБУ. І нагадаю, що Анна Скороход – це дуже непроста подруга, яка от постійно дуже часто хайпує якраз на темі ТЦК, мобілізації, підбурює український народ, а потім всі ці ситуації трапляються, як у Львові, коли цивільний зарізав військовослужбовця ТЦК, і тепер сам військовослужбовець буде лежати в могилі, а цей цивільний проведе дуже багато років на тюремних нарах. Так от ця панянка, вона у нас засвідчена ще на плівках Міндіча Чернишова. От там її прямо називає оцей так званий Рокет про те, що, мовляв, треба попросити Аню надіслати певні депутатські запити. І, як ми розуміємо, це ж робилося абсолютно не безкоштовно. Тому є свідчення, що ця Аня періодично бомбардувала своїми депутатськими запитами, наприклад, керівництво Укренерго, а потім якось так абсолютно незрозуміло чому оці відповіді офіційні, які надавало Укренерго, вони з'являлися потім у телеграм-помийках Банкової із коментарями, які були вигідні саме Банковій. І що цікаво, ця Скороход до цього часу у нас входить до ТСК у справах енергетики, і чомусь її запити ніколи не стосувалися таких дуже скандальних компаній, як Енергоатом та Міненерго. Тому що ми бачимо? Прості люди, яких понаобирали під брендом простих людей люди у 2019 році, виявилися такими матьорими корупціонерами, що похлеще, чим старі. Тому, друзі, <laughs> слідкуємо за ситуацією. А Аня Скороход, проста жінка, яку вибирали люди Переяслава і Ржищева, виявилася серйозною корупціонером.